Слава Богу, дорогі брати і сестри! Я являюся священнослужителем Української православної церкви Рівненської єпархії, ректором Городецького духовного училища, надзвичайно занепокоєний всім тим, що відбувається навколо Київської духовної академії та семінарії. В сьогоднішній день ми хочемо звернутися зі всім викладацьким складом до пана президента, міністрів та депутатів, щоб зробили все можливе, щоб не закрити цих духовних шкіл. Чисто по-людськи, якщо задуматись, скільки єпископату, духовенства вийшли із Київської духовної академії та семінарії, і даже багато з них є в лику святих. Ми благаємо вас, владо, щоб ви приложили всі зусилля для того, щоб не закрити Київську духовну академію та семінарію.